Є дуже класна табличка, коли ми кажемо щось в нашій мові більше, менше і тому подібне. В данській майже весь час це закінчення е і. Так, є така табличка, і це насправді правило утворення ступенів порівняння прикметників. Тож ми можемо з вами сказати дорогий, дорожче, найдорожчий, великий, більше, найбільший, хороший, краще, найкращий і так далі. І в данській мові на це є правила. Тож ми можемо з вами побачити, наприклад, Peters bil er dyr. Машина Пітера дорога. Тут використовується якісна, називається це ступінь цього прикметника. І якщо ми хочемо з цієї форми dyr зробити дорожче, то нам треба додати ось таке закінчення, і у нас вийде Pauls bil er dyr. Машина Пола дорожче. Однак Thomas' bil er dyrest. Машина Томаса найдорожча, тож таким чином ми утворюємо наші ступені порівняння. Називається якісна ступінь, це у нас початкова форма прикметника, далі у нас йде вища ступінь, dyr, дорожче, додається закінчення ось це і, е, і. І далі у нас йде dyrest, закінчення E S T додається до прикметника і виходить найдорожче. І це правило працює на велику кількість прикметників, майже усі, да, у нас, звичайно, будуть якісь винятки.